Чи потрібно в обов'язковому порядку табелювати працівника по догляду за дитиною до трирічного віку? Дякую. Світлана Володимирівна, так, ми повинні показувати такого працівника в табелі обліку робочого часу. Чому? Тому що табель обліку робочого часу, він передбачений для того, щоб ми показували усі явки та неявки ваших працівників. Тобто, якщо ви, наприклад, уклали трудовий договір із фізичною особою, це ваш найманий працівник, відповідно, ви зобов'язані відображати в табелі обліку робочого часу або явки, або неявки на роботу із відповідним позначенням, літерним або цифровим. Те, що працівниця перебуває у відпустці для догляду за дитиною до трирічного віку, да, це така тривала відпустка доглядова, це не означає, що ви не будете її показувати в табелі. Більше того, у нас є типова форма табелю, форма П5, яка затверджена наказом Держкомстату за номером 489, і для позначення такого періоду відсутності працівника передбачений навіть спеціальний код. Це код літерний ВП. Причому ось цим кодом позначають як відпустку по вагітності та пологах, так і відпустку для догляду за дитиною до 3 років. Тобто один код, який ми позначаємо і відпустку по вагітності, і відпустку до 3 років. Причому, оскільки у нас всі відпустки надаються в календарних днях, то відповідно всі календарні дні такої відпустки ви будете позначати із цим кодом ВП. Отже, відповідь тут однозначна. Ви маєте показувати працівницю, яка перебуває у відпустці для догляду за дитиною до 3 років, у табелі обліку робочого часу із літерним кодом ВП. Ну або ще є цифровий код номер 16.